Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, дуб як ялинка. Листя не поспадали, таке ще висять вітерком. Близько 12 вже. Дощик, плюсова, але сніг тримається, ще не розтанув. Слизько місцями, ні, ну де до асфальту вже розтануло. Де йду по нашій рідній Салтівці, це між Широнинців і тракторобудівельниками. Та світло знов чимчикую. Вже одні черевики поламав, залишив на роботі, зараз в таких робітничих чоботях. Ось таких чимчикую. Але вони зараз на як? Найкраще. Може, вони не дуже файно виглядають. Ні, але непогано. Для такої погоди кірзові черевики. Саме то. Бачите, знов міньйони. Вітають друг друга з Різдвом Христовим ромашками. Ні, ну, може, не з Різдвом. Ромашок зараз. Хоча хто там ходила? А, вона за підсніжниками ходила. Дівчинка, яку послала. Що вона пішла і знайшла 12 місяців. У цьому садочку ми робили такі гарні спогади. Майже 10 років. Тут, ладно. А зараз садочок, але дітки сюди, на жаль, не ходять. Що ще розповісти? Ще раз усіх зі святом. З Різдвом Христовим. Вітерець, тепло, сніг. Я думав, що розтане майже швидко. Ні. Тримається. Все. Всім гарного дня. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи на що. Все. Зі святом, мої любі, пока.